Ось тут. Можна проїжджати? Нельзя проїжджати.
Чого не можна? Можна.
Можна?
Ну не бачу ніяк. Не знаю, там що була якась ця.
Не знаю, нічого не було.
Вітаю вас.
Да, здравствуйте.
Ви рухались по смузі для спецтранспорту. Будь ласка, вашу спецперепустку.
Да, не знав, що там. А там є знак?
Там два, як ваше лобове стекло.
Ну не бачив. Ні, я не бачив по цьому. Вибачаю. Я не знаю. Аба.
Що паспорт? Спецперепустка.
Я ж кажу, я не побачив знак, я вибачаюсь.
Звать поліцію?
Визивайте.
Я тобі казала, що ти тут його не, не там.
Да, здравствуйте.
Поліції. Документи можна ваші?
Для чого вам вони?
Водійський реєстраційний документ, паспорт.
Вам для чого вони?
Блокпост, перевірка документів, будь ласка.
Я показав.
Ще раз показую.
Ви хто?
Ви мені не кажіть, що мені робити, будь ласка, ваші документи.
Шановний інспектор, ви, будь ласка, не говоріть ерунди. Ви хто такий?
Я вам нормально говорю, ваші документи, будь ласка, ведеться відеофіксація нашої розмови.
Ваше посвідчення, будь ласка. Ну, ваше посвідчення, будь ласка.
З ким я спілкуюсь для початку?
Паша звати мене. Я показав документи.
Як звати?
Паша звати.
Документи громадянина України, які засвідчують особу.
Я вам ще раз кажу, я показав В С П свої документи.
Мені, я зараз з вами спілкуюсь.
Ви поліцейський?
Так, я зараз.
Дійте в рамках закону України про нас поліцію. Ви мене зупинили?
Я зараз з вами спілкуюсь.
І що мені з того, що ви спілкуєтеся?
Я зараз з вами спілкуюсь.
Та спілкуйтеся собі на здоров'ячко. І що мені з того, що ви спілкуєтеся?
Ну, а не з вами спілкуюся не В С П, а я.
Так і що, чому ви взагалі підійшли?
Ну, я хочу пок...
Я порушив П Д Р?
Порушили правила дорожнього руху.
Який саме пункт?
Пункт правил вісім чотири, а саме полоса для спецтранспорту, що е, знак п'ять шістнадцять, рух по, по смугах. Е, є відповідний знак.
Не бачу я там такого.
Якщо ви його не помітили, це ваша е, неуважність. Будь ласка, ваші документи.
Ну чудово.
Ну чудово, документи ваші.
Докази.
Дальше дійте. Спочатку документи, підготується розгляд справи адміністративного.
Я вам ще раз кажу, ви проводьте розгляд справи.
Для початку. Пред'явіть документ, який засвідчує вашу особу.
Відмовляюсь. Я пред'являв свої документи.
Посвідчення водія, е, паспорт громадянина України.
Без адвоката відмовляюсь. Викликайте адвоката. Я вже пред'явив. В дії.
Ну так покажіть, ви пред'явили ви співробітнику В С П.
Для чого мені? А я вам взагалі не собираюсь пред'являти.
Я зараз спілкуюсь з вами.
Ви мені не цікаві, чесно кажу.